Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні вам покажу відео про посилочку, яку ми отримали з України. Якщо комусь цікава така тема, то залишайтесь зі мною та приємного перегляду. О, це, мабуть, була одна з найважчих посилок, яку я отримувала. В тому плані, що нелегко вона нам досталася. Я їздила за нею тричі, 3 тижні. От, це вперше таке відбулося. Ну і не лише з нашою посилочкою. Було дуже неприємно і незрозуміло, що там сталося на той нової пошти, що вона закрила всі посилки, але не видала всі, ну, які мали отримати та привезти сюди до Мюнхену. Отож, у мене була надія, що все-таки наша знайдеться, і ось нарешті це сталося. Сьогодні я її вже забрала. Ну і хочу поділитися з вами радістю, яку ми отримали. Отже, перше, як ви бачите, це дуже багато смаколиків. Знаходились вони в такому мішечку. Я так розумію, це був новорічний подарунок для мого сина від його батька. <coughs> От. Дуже все <laughs> смачне, те, що він дуже-дуже-дуже любить. Так, навіть такі цукерки мене дуже здивували, <laughs> адже вони продаються саме у нас. Вже вони були в цьому пакуночку. Так, далі також ще багато цукерок, які передавали батьки з України. Ну, а далі я навіть не знаю, як вам показати. <laughs> У мене зараз все ось лежить на підлозі. Ой, і тут чого тільки немає. Ну, значить, було дуже багато ось і одягу. Дитині прислали термобілизну, от, щоб ми тут не ходили, не шукали. От, ось такий костюмчик від Columbia. Ще ось такі штанці теплі. Далі це ще одні штанці від Columbia. Це вже кофтинка. Так, і мені ось були панчохи і перчатки, бо, як вияснилось, ті, що йому купували, то все ж таки <laughs> жіночі були. Так, і ось такі. І носочки наші тепленькі.
Так, <clears throat> і знову ж таки мені ось колготки, теплі колготи. І мама ще мені купувала якісь теплі лосіни з леопардовими вставками, такі штанці цікаві. До речі, у мене якраз такі худі є. Буде як комплект. Далі, знову ж таки, малому рукавиці і шапка, і цукерочки, своя лінія, вишня. Так, далі рибка, вомери за тебе. Ось такий лящик. Ой, навіть живчик. Як я його несла, ви навіть не уявляєте. Так, далі. Дещо з моєї косметики з дому, з моїх запасів. Це бальзам реконструктор для волосся. Ось така марка, це білоруська марка. Так, і гель для інтимної гігієни від Юнайс, який мені дарувала Лінуся. Привіт тобі, якщо дивишся моє відео, величезне дякую. І ось ще від Ів Роше мій гель із запасів. І молочко для тіла, манго. Клас. Тут я, до речі, так і не знайшла Ів Роше. Далі, і ось молочко з арганом і розою, трояндою. Аж мокрі бутилочки, бо холодно, дуже холодні були, а зараз вони в мене відігріваються, тому ось такий вигляд мають. Так, і ось від Avon крем для ніг, кусочок мила від Oriflame. Далі знову ж таки крем, а для рук, ступней і локтей від Avon. Так, і ще від Avon крем і мило. Так, далі. Ой, такі сухарі. Дуже-дуже їх хотіла і саме їх замовила, тому що тут ми такого не знайшли. Ну і ще нам ось такі ось бублики передали. Оце ми будемо чай пити. І, до речі, чай також натуральний, домашній, домашня м'ята, яку мама збирала і висушила, домашня липа. До речі, зараз треба заварити, а то ми <clears throat> хворіємо і <laughs> зараз будемо лікувати себе. І ще ось такі чайочки, то також з м'ятою, з ромашкою.
От. Далі ось такі косички, смаколики, попкорн, своя лінія, навіть желе з ароматом апельсину, з ароматом полуниці, зернята. Так, і підручники для сина, щоб не забував вивчати українську мову, літературу. Ось, зарубіжну будемо читати. Далі основи здоров'я та саме головне історія України. Українська мова у нас є. Так, ну, мабуть, це все, що ми отримали. Дуже-дуже задоволені. Дякуємо своїм рідним за такі подаруночки. <laughs> Якраз під Новий рік, виходить. От, і дякуємо вам за увагу, що розділили з нами наші приємності. Всім бажаю гарного дня, тихого та спокійного. Бережіть себе та своїх рідних. І зустрінемось з вами в наступному відео. До зустрічі!